Шановне панство, вітаю! Ось нещодавно отримав запрошення від компанії B T U на їхню щорічну конференцію з відновлення родючості ґрунтів. І це одразу, звісно ж, відгукнулось, тому що доволі часто е, в наших відео ми піднімаємо цю тему, а ми говоримо про те, е, що має працювати біота, про структуру ґрунту і так далі, як це позитивно в подальшому впливає на результати роботи в полі. А, власне, в чому суть е, цього подарунка? Тут от в аптечці ми маємо такий біоактиватор для збагачення ґрунту корисними мікроорганізмами. От він змішується з ґрунтом в певній пропорції. Далі ми висіваємо сидеральні культури. Вони ростуть. Е, Перед фазі перед цвітінням їх е, подрібнюємо та перемішуємо з ґрунтом. І вносимо біодеструктор Екостерн. Протягом деякого часу е, в ґрунті відбудеться мінералізація рослинних решток, і теоретично за один-два місяці ми зможемо побачити, як почне змінюватись структура ґрунту. Але якщо до суті, для тих, хто е, дійсно цікавиться покращенням своїх ґрунтів і хоче менше залежати від погодних умов та інших примх, більш ефективно працювати, я думаю, що на цій конференції однозначно можна буде для себе знайти щось цікаве. Отже, дванадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, десята нуль нуль, онлайн-конференція. Посилання на, для реєстрації ми залишимо чи в описі до відео, чи в першому коментарі. Залишайтесь з нами. На все добре!